Всім привіт! Сьогодні третій ігровий день другої ліги з футзалу. І три команди ще мають змогу вибороти перше місце. Тільки у Енергетика немає шансів вже поборотися за нагороди. Тому сьогодні був дуже такий насичений день. І ми всі розуміємо, треба викластись на повну, але три матчі підряд вони дають своє, ножки вже такі підсіли. Але гріх скаржитись. Сьогодні поїду на таксі, тому що можливо, не неможливо, треба буде з хлопцями після гри десь піти, поговорити про турнір. Тому ось так. До речі, мені повідомили те, що на нагородженні повинен бути Олександр Алієв. Це дуже прикольно, тому, можливо, буде змога з ним поспілкуватися і там взяти коротеньке інтерв'ю для вас. Тому не перемикайте і продовжуйте дивитися. Дивіться далі. Третій ігровий день. У нас з'явилася фан-підтримка. Не з'явилася, а поповнилась. Так. Автобус. Все не змінюємо. Пацани, скажіть свій настрой на гру.
Що тут за стриптіз? Віталіка?
Настрой бойовий, треба забивати і вигравати.
Тьом, на. На тобі, блядь. Третій номер, Тьом.
Хочеться кубок привезти в Житомир, да?
Тьома, Тьом.
Да.
Кожен день в нових шортах, Тьом.
Багато людей хоче, щоб ми привезли його.
Сірий, давай сюди назад. На. По старій схемі. Диви, вчора, блядь, красавчик.
Ну, щоб завтра сфоткатися зранку в постелі з кубком.
Три.
Да, як Мілевський.
Да, я думав, якщо нормально, то нормально, щоб це забирали.
Так, а кубок схожий на Лігу чемпіонів.
Да, бо сьогодні піднімати над головою.
Кубок чемпіонів.
Дай Бог, все буде добре.
Да, дай Бог.
Якщо настроїшся, Тьома.
Дай Бог, дай Бог.
Якщо настроїшся,
Шорти взяв? Тьом, тільки не так, як Зінченко, не переверни його на.
Окей.
Не зламай ручку.
Я взяв шоколадочку, все як банани, полянка.
Ні, бери.
Тільки дивіться, яку я шоколадку висипав, Дімон. Ну для людей более, понимаешь? А, Владик, ти по бананам виступаєш. Так що у тебе за носки на носки? Що це?
Є.
Носки?
Не видел?
Ну так, вболівальники з нами. Так, і що, нічого не змінюємо. Йдемо на заправочку, як завжди.
Миша.
Що, Тьома? Ти ж, блядь, напряжно, не будеш знімати, телефон достав і знімає. Ти павера зарядив, Тьом?
Да, зарядив.
Не як вчора. Не як позавчора.
Позавчора, да.
Ноги зарядив.
<laughs> Так, кофе-брейк. Перед грою. Бургер. Та ти що? Редбульчик.
Та це він знімає на камеру, це не фотка, Колька, не позіруй.
Як думаєте? <laughs> Як ви думаєте, земельник зіграє з Грифоном?
Я думаю, що Земельник виграє.
Все, будемо вболівати тоді за земельник.
Ну, будемо вболівати.
Все, полетіли. Це ха-ха, реально ми виїхали, а Дімона немає. Реально швіца немає, подождіть.
Подожди, швейцарина.
Швіца немає. Реально, покажи, покажи. Кожен налаштовується на гру по-різному. Ось, наприклад, Дмитро грає в таку гру. Що за гра?
Покемон Go називається.
Покемон Go, да?
Да.
Вона зараз в тренді?
Да.
Тому треба що, продавати покемон іграшки, правильно? Буду знати. Командочка, дивіться. Дорослі хлопці грають в покемон. Це означає, що нам треба знайти покемонів. Так, земельник виходить попереду. 2-1, забиває гол. Зараз покажу вам гол. Це нам, скажімо так, на руку, я думаю. Але нам треба обов'язково перемагати. Здорово. Ді, ми всі розуміємо, що нам треба вигравати.
Ну все, не пизди, заїбав ти вже, блядь. Вирізай нахуй цю всю хуйню, блядь.
Артем, обов'язково вставиш, тільки запікаєш, будь ласка.
Сильна команда.
Ця людина знає все про футбол.
Та ні, даже не тільки про футбол, він всі новості знає.
Реально, про всі клуби. Реально, так що, якщо вам треба якась інфа, звертайтеся.
Серий слюсар лайк йому поставиш за це.
Да?
За чеськими новинами ще не слідкую, да?
<laughs> Да. Ну знаєш, все равно вже.
Так, спостерігаємо матч Земельник Грифон. Рахунок 2-1.
Так, як ви бачите, медалечка вже є, чемпіони другої ліги. Пацани чекають з телефончиком, щоб хороша камера їх пофоткала. Наші прихильники на базі. І ось ці чемпіони. От я вам показую. Це для фільму, пацани. Для фільму. Так, ось. Переможці другої ліги. Чого емоцій нема, пацани? Давайте, давайте. Хлопці та дівчатка, я чемпіон другої ліги. Питання є, ось кубок. Забив пару м'ячів, тому, будь ласка. Коротше, ну ви зрозуміли. Так, наш фільм йде. Голову! А, ти що? Давай, давай, давай. Заходьте, заходьте. Це, пацани, для кіно.
Так, чемпіон! Ігорьок знімається. Хорош, хорош. Показую вам ще раз людину, яка носить мені рояль. Обзор ног знімаю. Раз, два.
Играй, играй, Тём, играй, получай удовольствие, блядь.
А вот людина, а ось людина, да. Це дивіться, чистеньке, пригаю, радуюсь.
Чистенький даже.
Реально, навіщо так уродуватися, ти мені скажи, а? Я в шокі, а?
Що це робити?
Подивіться, я в шоці. Артем, скажи пару слів, як тобі бути чемпіоном другої ліги? А?
Нормально, як?
Подивіться на людину.
Сразу руки пошире, Тьом.
Я кажу, є люди, які носять рояль, а які грають. Ось людина носить рояль, бачите? І подивіться, що з цього виходить.
Все одинаково, блядь. Всем одинаково.
Ну реально, подивіться на ці ноги. Перебитий. Навіщо так уродуватися, ти мені скажи, а? Просто бігай, ні? Забивай голи! Ні, не треба, ці ноги всунуть.
Я і забиваю, блядь, і...
Щось ми не бачимо.
Сьогодні забив, що ти розказуєш.
А, до речі, не бачив цей гол, треба буде показати.
Так, поки ти нервався за свою голову.
Давай сюда.
Я думаю, точку поставлять.
Вставайте, вставайте сюда. Димончик.
Наші пан вболівальники.
Вставайте, ну чого ви? Вставайте, долі, давайте бігом. Давай, давай, вставай, Димон. Анатолій?
Віктор Леонідович Таран.
Давай, иди сюда, що ви, блядь?
Ні.
Вставайте всі разом. На носі, малой.
Та ти що?
Плюс тобі 30 сантиметрів! Пісюн!
Так, ось так святкується чемпіонство, але хочу звернутися до всіх. От подивіться, да? Ну як так можна? Я розумію те, що може бути смітник повний, але давайте якось за собою забрати все сміття. І реально, ми ж живемо в Україні, ми ж Європа, тому будь ласка.